Ну що ж, друзі, прогрілися наші табачки. Давайте пробувати, що у нас за мікс вийшов. Нагадую, що Мольфар печиво мармелад і Мольфар Анімус, важка і легка лінійки. Давайте тестувати. Вже мені хочеться. Одразу скажу, що в кімнаті не пахне лимоном цього разу, точніше лаймом, в Анімусі саме лайм, а пахне печивом. Пахне печивом. Таке враження, що я щось випікав, чесно вам скажу. І запах приємний. Запах приємний в кімнаті, але як це буде куритися, я поки що не знаю. Тому дуже боюсь, що це буде все ж таки навіть з забивкою в 40% печива та мармелада достатньо солодким для мене. Ну, да. Потрібно ще менше. Тобто ми забили 40%. Це приблизно там десь грамчиків 5, десь так. Печиво мармелада, і я б, мабуть, би його давав би ще менше. Ще менше. Тобто десь грам відсотків би 30, а можливо навіть 25 я б давав би мармеладу з печивом і більше б давав би анімуса, тому що для мене це засолодко.